Національний проект визначено Президентом України, урядом внесено до переліку національних проєктів, адмініструється у відповідності до алгоритму реалізації національних проєктів. Алгоритм реалізації національних проєктів передбачає першим етапом розробку попереднього техніко-економічного обґрунтування. Хочу ще раз подякувати, вчергове подякувати і пану Еріку, який сидить там на задньому ряді, і всій команді проєкту «АгроІнвест» Американського агентства з інвестицій та управління, Американського агентства з міжнародного розвитку за фінансову підтримку реалізації цього проєкту і ідеологічну підтримку реалізації цього проєкту. Отже, перший етап – попереднє техніко-економічне обґрунтування. Реалізація цього першого етапу передбачена національним планом дій, який затвердив президент на 2013 рік, а конкретно пунктом 242.1. І в рамках цього завдання ми рухаємось, розробляючи попереднє техніко-економічне обґрунтування у відповідності до тих вимог, які законодавство висуває до національних проєктів. Перший етап було розроблено місяць тому, презентовано в Укрінформі. Перший етап передбачав загальний аналіз того, що таке зелені ринки, досвід інших країн, порівняльний аналіз того, що в Україні зроблено. Адже треба сказати, що Україна певним чином за 22 роки розвивала свою сільськогосподарську інфраструктуру, і ті наробки обов'язково мають бути враховані в комплексному аналізі того, що необхідно уряду зробити для подальших кроків розвитку сільськогосподарської інфраструктури. Отже, загальний аналіз – це була перша частина першого етапу. Аналіз територій, тобто які території найбільш сприятливі для розміщення ринків третього рівня, які можуть бути для ринків другого рівня і так далі. Розробка типових моделей зелених ринків та визначення регіонів, зон розташування. Хочу нагадати, що місяць тому засідання міжвідомчої робочої групи з національного проєкту «Зелені ринки» розглянуло перший етап. На наступному тижні відбудеться наступне засідання міжвідомчої робочої групи, яка розгляне вже другий етап. І чому ж присвячений цей самий другий етап, завдяки якому сьогодні, в тому числі дякуючи прес-клубу з аграрних та земельних питань, ми сьогодні зібралися. Другий етап попереднього ТЕО присвячений чотирьом основним питанням. По-перше, це загальний аналіз діючого законодавства. Я вже казав про те, що за 22 роки Україна напрацювала певну сільськогосподарську інфраструктуру, напрацювала певне законодавче поле діяльності сільськогосподарських ринків, оптових сільськогосподарських ринків в першу чергу.
Нам обов'язково треба враховувати всі ці позитивні наробки, а також за результатами розробки попереднього техніко-економічного обґрунтування буде запропоновано, які зміни необхідно внести для того, щоб поліпшити систему сільськогосподарської інфраструктури не лише на національному, а також і на регіональному рівнях. Концепція маркетингу, план залучення потенціальних учасників. Хочу нагадати, що національні проекти є проектами інвестиційними по суті і спрямовані на залучення інвесторів. Саме тому акцент на тому, що попереднє техніко-економічне обґрунтування має містити модель залучення інвесторів до конкретних об'єктів, це є важливою складовою. І дуже добре, що проект USAID AgroInvest обрав саме консалтингову компанію, міжнародну консалтингову компанію, яка розуміється в потребах і побажаннях інвесторів. І саме в співпраці, в співробітництві з компанією «НІРАС Україна» ми очікуємо отримати пропозиції для інвесторів, які ми потім можемо пропонувати потенціальним інвесторам не лише з України, а й з-за кордону, з європейських країн. Ми сподіваємося, що Україна таки приєднається до зони вільної торгівлі з Європою, що, можливо, спрямує увагу інвесторів, західних, європейських інвесторів. Ми знаємо, що в європейських країнах, таких як Франція, Іспанія, дуже розвинена сільськогосподарська інфраструктура, а в цій частині Європи, в центральній східній частині Європи, ця інфраструктура потребує якраз інвестицій, потребує технологій, потребує управлінських рішень. Саме тому концепція маркетингу, план залучення потенційних учасників відображено в другому етапі ТЕО. Опис продукту і план реалізації проекту – це те, що так само міститься в другому етапі попереднього техніко-економічного обґрунтування.